Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період з вісімнадцятого по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут бокал. Він каже про якесь застілля. Ось тут кайдани. Вони кажуть про стабільні стосунки в родині або невеличкі сварки. Ось тут лавровий вінок. Це успіх в якоїсь вашій важливій справі. Ось тут, друзі, стабільність, якір. Це дуже гарний знак. І стабільність, добра якість. А ми прямуємо далі на другий розклад. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже вийшли розклади з синього пасьянсу на квітень. В них я розповіла про коридори затемнень на цей період, а також ретроградний Меркурій. Запрошую подивитися, хто ще не бачив. А у нас з вами другий розклад для знаку Стрілець.
Дивимося, які картинки для вас співпали. До речі, дякую дівчатам, котрі пишуть, що я пропустила яку картинку. Дякую за уважність та за коментарі. Ось тут ключик. Він означає, що ви віднайдете рішення якогось вашого важливого запитання або якоїсь події. Це дуже добрий знак. Значно краще, ніж замок. Корабль – це нові якісь проекти, можливо, далека мандрівка або відрядження. Щось таке грандіозне, що ви і не думали, що ви зможете це зробити. Ось тут, друзі, стрілочки догори. Вони означають, що ваші дії та події будуть добре йти вперед та успішно розвиватися. Якась ваша справа, те, що для вас важливо. А ми прямуємо далі на третій розклад. Подивимось, чим саме буде завершуватися цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Домашнє господарство. Дивіться, щоб все було ціле, в робочому стані. Ось тут стрілочки, стріли в колчані. Вони означають успіх, десяточку. Чимось ви будете дуже задоволені тим, що вам вдалося зробити. Ось тут домашній очаг. Це ваша родина, ваша підтримка. А тут замок. Можливо, щось завершиться, якийсь процес. Або трохи стане на паузу. Таке теж можливо. Ось тут Терези. Це помірне використання фінансів, а також будьте спокійні і врівноважені. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знаку Стрілець застереження, карта Маг та порада, карта Жриця. Друзі, застереження – це карта Маг. Вона каже про те, що ви в змозі все зробити. Те, що ви собі запланували, або те, що вам пропонують на роботі. Але чомусь це карта старший аркан, вона тут випадає в застереження. І це каже про те, що не все, що вам пропонують робити, ви маєте за це братися. Тому що порада – це небесна жриця. Вона каже про якусь таємницю. Таємниця – це може бути, наприклад, ви щось зробите, а керівництво присвоїть собі вашу роботу. Або якісь такі підводні камені, котрі можуть вам зустрітися на, при виконанні цих подій, цієї роботи.
Хочу сказати, що Небесна Жриця – це многогранна така карта. Якщо її обособити, то вона означає таємницю. А таємниці, як ви знаєте, бувають добрі і недобрі. Ось тут у вас ще кохання. То будьте уважні до своїх дій та подій. І тільки ви зможете розгадати цю загадку, що таке, що це за таємниця. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за підписки, лайки та перегляди. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.